Старт.
Нова конференція Apple. Вересень – це ніби Різдво для Apple фанбоїв. Чисто із-за того, що презентують новий iPhone. Це Apple вже робить багато-багато років, без відмін, тому, ну, все як завжди.
Welcome to Apple Park.
Що представили? Ну, напевно, з того, що ми вже знали, що представили AirPods версії три. В них оновлений дизайн, оновлене все, кращий шумодав. Кажуть, що шумодав тепер вдвічі краще, ніж в попередніх AirPods. Є голосовий переклад того, що вам говорять зразу в ваші вуха. Підтримується тільки декілька мов. Ясно, що воно робиться за допомогою Apple Intelligence, і, здається, це чуть ли не єдиний момент, коли Apple Intelligence був згаданий. Ну і, звичайно, там є також те, про що ми говорили в минулих новинах, це датчик пульсу. Тобто вони тепер будуть вимірювати, з якою швидкістю б'ється ваше серце. Як буде працювати цей автоматичний перекладач, я не знаю, бо насправді от його розрекламували і зразу кучу людей, боже, це так круто, не треба перекладачів. От знаєте, в мене є Meta ей ай окуляри з Ray-Ban ті, що зроблені, і там є оця фіча, і вроді вона мала би працювати, але все, що я не цикаю, там в цій країні ця фіча виключена, в цій країні ця фіча виключена. Тому що те, що компанія Apple сказала, що буде перекладач, не факт, що воно буде, невідомо в яких країнах і яка буде якість. Ну, але воно є. Також представили три е, версії нових вочів. Це, як завжди, вони випустили ес і, звичайні і Ultra Pro. Я так і не зрозумів, що там сильно помінялося, змінився трошки дизайн, став більше екран, додались нові фічі. Мені здається, вони ще додали вимірювання тиску крові, що мені здається дуже круто, хоча я не впевнений, чи воно було, чи не було, бо я досить давно вже не користуюся годинником від Apple. І, звичайно, представили нові iPhone. Цього разу представили новий iPhone Air, iPhone сімнадцять Air, там вроді все прям дуже добре, новий чіп, це найтонший телефон в історії компанії Apple. Виглядає він, ну, якщо чесно, відверто, дуже класно. Чи буду я собі таке купувати? Ні, тому що, ну, в мене великі руки, і я взагалі хотів би більше якийсь телефон. Навіть більше, ніж те, що зараз є на ринку. Але от є тепер Air. А далі, як завжди, випустили сімнадцять і випустили сімнадцять Pro і Max. Додали нарешті те, про що всі так давно говорили, сто двадцять герц екран. Коротше, він тепер є. Тепер Apple фанбої можуть дивитися на андроїдчиків, які кажуть, а в нас це вже давно було, а вони кажуть, і так в нас також було. Ясно, що найбільше змін було в дизайні, бо ззаді тепер в Pro і Pro Max є така величезна бляшка, яка нібито показує новий дизайн, але мені здається, ну, крім того, що це будуть нові камери, і камери дійсно дуже непогано покращили, це для нових кейсів, для того, щоб всі знали, що в тебе сімнадцятий iPhone. Коротше, от тепер от буде ця нова бляшка. Камери дійсно стали набагато крутіше, як мінімум по цифрам. Треба чекати тести, щоб зрозуміти, чи це просто цифри, чи як. Ширину матриці збільшили. Тепер, коротше, в Pro і Pro Max буде оптичний зум аж до вісім ікс. Це вісім разів можна приближувати, і мені здається, це одне з найбільших, що є В індустрії наразі. Звичайно, є Digital Zoom, їх дуже багато, і Digital Zoom також є в Apple девайсах. Мені здається, він не такий, як в Google Pixel чи в Samsung. Незрозуміло наразі, чи використовується штучний інтелект для того, щоб покращувати якість зображення, яка оце от цифрово приближена. Але, ну, от виглядає, що вісім ікс Zoom таки буде. Покращили фронтальну камеру насправді, і мені здається, фронтальна камера, те, що вона покращили, це буде набагато крутіше для влогерів. Тому що зараз можна взяти цю фронтальну камеру, вести якісь стріми. В них є такий функціонал, як Central Stage, це коли камера насправді знімає сильно ширше і потім тебе відцентровує. Тобто, якщо людина отак от рухається, то камера ніби за ним ходить, хоча, ну, явно, що ніяких рухливих елементів там немає. Тому, мені здається, для влогерів це буде досить цікаво, тому що і якість мала би бути краще, і е, вона може слідкувати. Ну, коротше, всі ці справи. Коротше, камеру дійсно дуже непогано покращили, і батарея буде довша. Ціна змінилася, давно цього не було, але iPhone стали дорожчі. Предзамовити можна вже, а от дев'ятнадцятого вересня воно вже появиться. Цікавий телефон, я два роки вже не оновлювався, тому я думаю, що я новий iPhone таки куплю, але поживемо, побачимо. Я все ще очікую якихось тестів, бо виглядає воно, звісно, дуже непогано, але, ну, подивимося, як воно буде в реалі. На рахунок того, чи було щось інноваційне, ні, не було нічого інноваційного. Так, щоб аж ах, ох і так далі, цього ніфіга не було. Все досить стандартно, все по-епловськи, гарна якість, гарна презентація, гарні девайси, але, ну, нічого інноваційного. Мені здається, що ми дійшли до того моменту, коли телефони всім досягли своєї найвищої степені еволюції, і тепер щось їх там покращити вже не так вставляє, та й, напевно, дуже складно зараз покращити, тому що вони, в принципі, дуже пристойному стані зараз.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Компанія Microsoft кличе своїх робітників назад. Та вони тепер е, кажуть, що обов'язково треба буде бути три дні в офісі, бо це показує аналізи, перевірили і так далі. Я оце от зараз іноді в LinkedIn дивлюсь, як молоді люди дивуються, якого чорта треба ходити в офіс, мені не подобається, мені класно з дому працювати. І насправді зараз, якщо так подумати, ковід був, блін, майже п'ять років назад. Зараз є прям ціла генерація професіоналів, які пішли на роботу і завжди працювали з дому. Вони навіть не знають, що таке працювати в open space. Але Microsoft вважає, що люди, які працюють в open space, працюють краще, і тому вони вимагають повернення хоча б на три дні. З іншої сторони, незадоволені робітники Microsoft кажуть, що це не тому, що люди працюють краще і так далі, а це для того, щоб сховати лейофи. Як ви знаєте, зараз компанії дуже сильно практикують лейофи, звільняють тисячі, а то й десятки тисяч людей. І от е, дуже багато людей було звільнено, тому що вони не хотіли повертатися в офіс, бо коли наступив локдаун, вони приїхали в якісь їб і купили там величезні доми, і там не хочуть зараз переїжджати в міста, де Офіси компанії зазвичай в цих містах дуже висока оренда, не дуже якісне життя і так далі. Людей зрозуміло, і е, компанії зараз, можливо, це використовують для того, щоб позвільняти якусь кількість людей, бо от ми всі рухаємося в це чудове місце, де дуже мало людей роблять дуже багато роботи. Ніколи такого не було, і ось знов. Коротше, дрюкнули JavaScript пакети, які хостились на N P M. Ну, дрюкнули не те, що їх дрюкнули, просто одного з авторів і е, людину, яка підтримує велику кількість дуже важливих для інфраструктури JavaScript пакетів, Джоша Джунон, взламали. Він сам про це признався, сказав: вислали мені якийсь імейл, в мене був важкий день на роботі, я щось там клікнув, дрюкнули мою двохфакторну автентифікацію і отримали доступ до N P M J S. І потім взяли ці пакети, вставили велику кількість цих пакетів, декілька стрічок коду, які займаються тим, що крадуть гроші з криптогаманців і пересилають ці гроші на гаманці зловмисників. Коротше, все як завжди, таке вже було. А, але зараз зламали прям дуже багато, і це було близько двадцяти пакетів, причому велика кількість пакетів, які дуже-дуже розповсюджені в інфраструктурі JavaScript, це заділо там більше ніж два мільйони сайтів і так далі. Чи можна когось тут звинувачувати? Ну, я навіть не знаю. Мені здається, на фішингову атаку, якщо ти втомлений і так далі, може купитися майже люба людина. З іншої сторони, мене завжди дивувала оця от хрупкість інфраструктури і всього світу JavaScript, де якісь люди, яким не дуже там багато років, які просто молоді, а вони підтримують якісь пакети, якими володі... які на яких стоїть весь світ нашої веб-розробки. І тут немає якихось там додаткових захистів, немає якоїсь додаткової перевірки і так далі. Можна зламати любого фаундера, любу, любу людину, яка мейнтенить ці пакети, і запіхнути туди, що попало. І немає ніяких додаткових рівнів захисту, немає якогось там навіть комітету. І в цьому кайф open-source, бо людина може запіхувати і так далі. Але в якийсь момент open-source стає такою фундаментальною річчю, особливо в інфраструктурі JavaScript. І от кожен раз якийсь такий злам призводить до того, що це небагато роботи. Та, треба, коротше, апдейтнути пакети N P M, і все буде добре, тому що це дуже швидко знаходять, дуже швидко фіксують, всі діла. І воно, мені здається, ніколи там не приносило якоїсь там супервеликої шкоди, крім того, що десь сайти пообвалювались чи ще якась штука. Це, звичайно, болюче, але не можна сказати, що це прям все, весь світ інтернету зламався. Але, з іншої сторони, чи може це призвести до якихось дуже плачевних моментів в майбутньому, я не знаю. В цілому, звісно, екосистема JavaScript, вона неймовірно хрупка, неймовірно така вразлива, але при цьому якось вона існує. І мені здається, в цьому і красота, і огидна частина цього світу open source. Ну, класно же!
Ви, напевно, бачили, що Google тестує A I Search Mode. Це коли ви щось шукаєте і викидається класичний вже для нас віконечко чату, де ти не дивишся на пошукові результати, а ти ніби спілкуєшся з Gemini, і він тобі видає інформацію. Ну, насправді це дуже зручно, і в компанії Google, напевно, не було іншого виходу, тому що зараз з новими L L M-моделями, які можуть шелестіти інтернет, шукати через чат джі пі ті який-небудь було набагато зручніше, ніж пробиратися через тонну рекламних лінків, які тобі видає компанія Google, коли ти використовуєш Google Search. І ясно, що люди почали переходити. І компанія Google не могла сидіти осторонь і запустила Google A I Search Mode. І тут настає таке питання, чи буде Google A I Search Mode новим видом пошуку? Тому що якщо воно так буде, то інтернет дуже сильно зміниться. І інтернет зміниться в тому, що людям буде менше мотивації реально писати щось в інтернеті. Можливо, це і найкраще. Най люди собі пишуть в Твіттері, в якійсь соціальній мережі і не пишуть в інтернеті. Можливо, тоді, знаєте, інтернет очиститься і знову стане от якоюсь такою елітарністю. Але наразі A I Search Mode, звичайно, не дефолтний. Я думаю, Google зараз думає, яким чином а, туди додати рекламу, тому що Google без реклами це досить, е, ну, досить бідна компанія получиться. Та, в них тільки сімдесят відсотків, здається, прибутку від е, реклами тільки. Це така от я людина. Але, ну, в цілому, звичайно, це масивні кошти, які Google отримає. Як це вставити в A I, поки не дуже зрозуміло. Але навіть зараз видно, що коли вийшов Google A I Search Mode, або люди почали набагато більше використовувати чат джі пі ті для пошуку інформації, то кількість трафіку на всякі блоги, на всякі видання або веб-сайти, які заробляли тим, що вони розміщували там якусь інформацію, яка була унікальна, дуже сильно зменшилась. Тому якщо Google A I Search Mode стане а, по замовчуванню методом, яким будуть люди користуватися для того, щоб, ну, показати інф-, пошукати інформацію, то в всяких там веб-сайтах, в яких було, знаєте, багато рекламних банерів, в них настануть дуже несолодкі часи. Вони завжди вообще в них стають, тому що Google там міняє алгоритми, а Google дає вже цей Google Search Result на початках, люди вже його використовують, не клікають на сайти, менше кліків на сайти, менше трафіку, менше трафіку, менше показ реклам, менше показ реклам, менше монетизації. Якщо буде A I Search Mode, то ця монетизація може вообще пропасти і куча сайтів позакривається нахрін. Як з цим жити, не зрозуміло, але таке відчуття, що лабораторії розробки штучного інтелекту, з однієї сторони, вони пиляють сук, на якому вони сидять, тому що буде менше інформації, буде менше інформації для того, щоб тренувати а, моделі штучного інтелекту. Але, з іншої сторони, ми зараз в тому моменті, коли моделі штучного інтелекту вже натреновані на публічній інформації настільки, що звичайний шкіряний мішок не може вже видати нормальну інформацію, яка би Зробила модель розумнішою. Тому вони наймають великі компанії, які займаються data labeling ом, а ті компанії наймають експертів, лікарів, адвокатів, програмістів і так далі, які сидять і лейблять дані, які вже от моделі штучного інтелекту навчаються в більш розумніших людей, а перед тим вони навчались там у всіх людей. Зараз вони навчаються у експертів. Що буде далі, не ясно. Тому, в принципі, лабораторіям штучного інтелекту публічний інтернет вже і нафіг не потрібен. Ну, але подивимось, як воно буде розвиватись, тому що якщо A I Search Mode буде пошуком за замовченням, ну, ребята, які будували всякі блоги і так далі, новини будуть поганими.
Суб'єктивні новини.
Та батьківство то складно, тому новини зараз виходять нерегулярно, бо ну, воно не тільки від мене вже залежить. Вибачайте. Але зараз е- новини є, новини класні, і я вважаю, що воно заслуговує вашого лайку для того, щоб показати ці новини більшій кількості людей, бо нерегулярні випуски новин призводять до того, що YouTube не показує. Тому, щоб YouTube показував і рекомендував це відео, нам потрібна ваша допомога. Вам не складно, мені дуже приємно. Дякую. В країні гній зараз розмірковують над тим, щоб до кінця заблокувати деякі застосунки, якими люди користувалися для того, щоб або отримувати інформацію, або спілкуватися.
Место русских у параши.
Наразі в країні гною заблоковані дзвінки через WhatsApp і Telegram. Зараз вони розмірковують над тим, щоб повністю заблокувати WhatsApp, повністю заблокувати Telegram і повністю заблокувати YouTube. Бо в них зараз там прям цифрова диктатура розвивається дуже сильно, тому що, як ви, можливо, знаєте, вони випустили свій месенджер від розробників ВКонтакті, який називається чи то Max, чи то Mix, я не дуже пам'ятаю, але це державний месенджер, який має бути встановлений на всі телефони, які продаються на території Російської Федерації. Я трошки почитав про цей месенджер, багатьом не подобається, там нікого немає, а всіх туди заганяють, там всякі глюки, баги і так далі. Ну, але коли хтось про це переживав в країні гною. Тому, та, наразі оці от застосунки блокуються. Людям, які хейтять Telegram, я зараз просто і не знаю, що їм робити, тому що з однієї сторони хейтити Telegram і далі потрібно, а з іншої сторони його вроді знову блокують на Росії. Як жити в цьому світі, не зрозуміло. Але та, якщо от в Китаї є золотий фаєрвол, то який буде в, в Росії червоний фаєрвол, ну хз. Коротше, та, скоро на Російщині будуть заблоковані ютуби. Наразі мінусів не бачу. Компанія OpenAI зробила свій фільм. Та компанія OpenAI випустила свій фільм, який називається Critterz. Critterz – це фільм, який повністю зроблений за допомогою моделей штучного інтелекту і про щось там розповідає. Таким чином, OpenAI хоче показати, що штучний інтелект можна вже використовувати для того, щоб знімати як мінімум анімаційні фільми, і це буде набагато дешевше. Critterz, до прикладу, були зняті за тридцять мільйонів доларів. Їх вже показували на якихось фестивалях. Який фідбек, я, чесно кажучи, не читав і не дивився. Мені цікаво подивитись, докуди це докатиться. Можливо, я навіть подивлюсь цей фільм. Але та, ми в тому світі, коли компанія, яка розробляє штучний інтелект, зараз ще й випускає Мультики для того, щоб показати, що Голлівуд може використовувати штучний інтелект. Коротше, тут прям всюди той клятий OpenAI показує, де можна замінити шкіряних мішків, і що це буде і дешевше, і, можливо, навіть якісніше. Ну нічого, вийдуть Critterz, подивимось, що той штучний інтелект вміє малювати. Мій любимий застосунок NotebookLM. Якщо ви не користуєтесь NotebookLM, ви багато втрачаєте. Це офігенний застосунок, в який можна закидати багато пі ді еф, багато інформації, при цьому можна генерити з цього подкасти, при цьому будуть такі подкасти, які можна зупинити і подкастеру задати запитання. Ну, це ж, чесне слово, з часів Shit I Know, як багато людей хотіли з нами поспорити, якщо б в Shit I Know була така можливість, це було б супер-супер офігенно. Але, коротше, NotebookLM випускають нову тулу, ну, який називається флешкарт. Якщо ви вчитеся і вам треба зрозуміти велику кількість інформації, ви знаєте, що якщо читати багато інформації, там багато води, багато всякої херні, багато того, що можна пропустити, можна зараз закинути це в NotebookLM, і він згенерить тобі такі невеличкі флеш-карти. Раніше це був кусок паперу, на який можна було записати якусь основну тезу, їх отак от перелістувати і згадувати, про що там що було, або вивчати щось нове. Тому NotebookLM зараз запускає ці флеш-карти, і ви їх можете використовувати для навчання. І тут зразу просто видно, як всі ті, хто розробляє штучний інтелект, вирішили зайти в концепт навчання. Бо, якщо так подумати, я багато разів казав, що штучний інтелект просто ідеальний для того, щоб навчати людей. І він там точно буде, він там точно сильно змінить цю освіту, він вже це робить, і зараз є такі тули. NotebookLM, як на мене, це одна з найкращих тулів, які можна використовувати для того, щоб чомусь новому навчатися. Якщо ви це не робите, будь ласка, робіть, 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 це мега важливо і це мега зручно і класно. І а, з новими тулами, як флешбек, там квізи він може генерити і так далі, ви можете навчатись і швидше, і набагато якісніше. І, коротше, у вас є отакі от людина, яка вас постійно навчає і не посилає нахер. Коротше, NotebookLM – це, блін, звучить як реклама, але я просто в щирому захваті від цієї тули, і я щиро вам рекомендую її користуватись.
Суб'єктивні новини.
Слухайте, вже закінчується третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, а я ніяк не можу повірити, що ми і далі просимо ці гроші, і, і ми нагадуємо вам, що не можна забувати, що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми з вами збирали сімдесят п'ять тисяч гривень для того, щоб купити детектори дрони «Чуйка». В нас ці гроші є, от на баночці можете подивитися. Ми зараз ведемо переговори ще з однією бригадою, яким потрібна допомога для того, щоб купити корча. Тому, якщо у вас є лишня гривня, це буде дуже-дуже важливо для нас, якщо ви зможете нею поділитися, покласти на цю баночку, всі звіти, все як завжди, ми вам покажемо, відео покажемо, всі діла. Тому дякую за те, що допомагаєте нам, допомагати нашим захисникам захищати нас. Дякую.
Сем Альтман відкрив для себе інтернет. В нього нещодавно виявилося озаріння, що, блін, штучний інтелект робить інтернет таким, який виглядає як фейк. Ну, бо всі боти всюди пишуть і так далі. Чесно, якби Сем Альтман був українцем, він вже вже писав про фірми Порошенка і порохоботів. Але Сем Альтман зайшов на Reddit Клода і побачив, що там велика кількість постів про те, що треба переключатись через кодекс. Переключатись через кодекс, люди довольні, що вони переключились на кодекс і всі діла. І ясно, що всі би могли подумати, що це атака OpenAI а на Claude, і такий Сем Альтман, а, п, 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 блін, я не знаю, хто це пише, але оцей от клятий штучний інтелект робить все для того, щоб інтернет виглядав штучним і що інтернет заполонили боти. І він навіть увірував в теорію мертвого інтернету. Інтернет вже давним-давно дуже сильно мертвий, як і ми всередині. Але е, Сем Альтман про це написав а, і, і, і не знає, що робити. З моєї сторони, блін, я вам давно вже казав, що мені здається, LinkedIn повністю мертвий, тому що люди там пишуть за допомогою ей ай і відповідають за допомогою ей ай, і це дуже крінжово. Ми робили випуск про Facebook, де дійсно є прям мертві місця Фейсбуку, де вообще от просто боти з ботами і картинки генерять, і лайки один одному пишуть, просто піпець. І цього буде набагато більше. Зараз можна це спостерігати, мені здається, в Твіттері. Він теж скоро стане повністю мертвий. Або з Reddit. Добре, що є Укртві, мені здається, туди навіть боти бояться заходити, бо там йобнуті. Але та Сем Альтман увірував в теорію мертвого інтернету. Сем Альтман, йоперний театр, вже признайся, ти був тим, хто заклав перший, так сказати, кирпичик того мертвого інтернету. Він там був давно, але прогрес від ChatGPT, від OpenAI в нього просто шалений. А чуєте, пам'ятаєте, був той е, tool, який називався Rabbit R один? Та, випустили таку дуже жахливу приставочку, з якою можна було допомогою голосу або кліків, вроді як використовуючи штучний інтелект, щось робити. Так ось, а вона була гівняна, вона була нікому не сподобалась і працювала дуже погано. Але вони не здалися і випустили новий Rabbit R один, тепер з тачскріном, е, оновлений, з переписаною операційною системою, і от кажуть, що все буде офігенно. Навіть кажуть, що можна вайб-кодити за допомогою Rabbit R один нового, можете йому наговорити, він щось там напише. І тут виникає питання, нахер той девайс потрібен? Зараз, коли ей ай інтегрований вообще у все, він інтегрований навіть в стиральні машинки, він інтегрований в телефони, він інтегрований в годинники. Всюди є той ей ай, з яким можна спілкуватися. Нафіга окремий девайс для того, щоб спілкуватися з ей ай? ей ай це вже як вода, як електрика. Тому е, не знаю, на що розраховували Rabbit, коли випустили оновлений свій девайс, та вже закопайте цю стюардесу, ну чесне слово. Але от вони виходять. Для чого? Не ясно. Яка користь? Не ясно. Але виходить.
Ну і нові судові позови. Зараз прям великі судові позови між Warner Brothers і Midjourney. До того це був Disney проти Midjourney. За що? Ну, тому що можна використовувати Midjourney для того, щоб малювати персонажів, якими володіє вроді як Warner Brothers. І вони в цілому говорять про Бетмена і про Скубіду. І вони кажуть: йоб вашу мать, то не можна так робити. От дивіться, ми робимо промпт, і цей промпт генерить як з однієї сторони Супермена, так і з іншої сторони Супермена. А от який він з картинки. І, коротше, ясно видно, що Midjourney це використовує для того, щоб навчати свої моделі штучного інтелекту. І, блін, Midjourney не погоджується. Midjourney каже: ребятки, ми тестуємо це все на інформації, яка публічно доступна. Ну, що ми можемо зробити, що дуже багато картинок Супермена і коміксів Супермена є в інтернеті, і той клятий штучний інтелект навчився. Просто перед тим Midjourney ставив guardrails. Якщо ти хотів там намалювати якогось Бетмена, то Midjourney відмовлявся, а зараз вони зняли цей guardrail і кажуть: ну все, використовуйте, малюйте собі Бетмена. І це цікава така позиція, тому що, ну, Midjourney вроді як нічого не порушує, тому що вони навчили математичну модель, яка не зберігає якісь там картинки Супермена, Бетмена і так далі, і не перемальовує. Вона просто вміє пікселі складувати правильно. І, здавалось би, воно б нічого не мало. Там OpenAI, вони давним-давно прогнулися, там не можна намалювати вообще майже нічого, що є хоч трошки ліцензійне, там не можна політичних фігур малювати і так далі. Добре, Грок є, він малює вообще, що попало, крім порнушки. А от Midjourney, вони завжди були ні туди, ні сюди. І зараз, мені здається, Midjourney стали такі: ні, все, най люди малюють, що хочуть, а ми використовуємо fair use контент для того, щоб це тренувати. Так що відстаньте. Як воно закінчиться, я взагалі зараз дуже не заздрю суддям, які мають виносити якийсь результат от в таких от комерційних справах, тому що, ну, законодавство, по суті, дуже не готове для того, щоб сприймати штучний інтелект. Ви ж не будете осуджувати людину, яка там буде перемальовувати якогось Бетмена і викладати собі в інтернети. Midjourney не продають ці картинки, вони дають інструменти. Якщо люди продають картинки, згенеровані з штучним інтелектом якогось ліцензійного персонажа, то це, звісно, проблеми, і е, Warner Brothers мали би судитися з тою людиною. Але Midjourney дає інструмент. Хочеш малюй що завгодно, хочеш Бетмена, хочеш Скубіду, хочеш Скубіду на Бетмені. Прикиньте, є, оказується, такий мультсеріал, де Бетмен допомагає Скубіду розв'язувати якісь приколи. Здавалося, згенеровано штучним інтелектом, але ні, це написано людьми. Тому цікаво подивитись, як воно буде, і можна зрозуміти з однієї сторони і Warner Brothers, а з іншої сторони можна зрозуміти компанію Midjourney. Подивимось, як воно розв'яжеться.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Далі, як завжди, по нашій старій схемі. Робіть своїм життям все, що хочете, але головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.